До нас звернувся громадянин та повідомив, що водій транспортного засобу «Шевролет» ймовірно перебуває в алкогольному сп'янінні. Даний транспортний засіб під час патрулювання був зупинений.
Зупинили вас з причини того, що люди звернулись е, до патрульної поліції з тим, що на заправці «Маршал» автомобіль е, «Chevrolet Cruze» Універсал, водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Так это ваша машина или занимались покраской
Не, не, я, раб- я покрасил. Я он красил ту сторону. И выехал на мойку просто помыть.
и решили прокатиться?
Чтобы отдавать человеку, ну, в нормальном состоянии, красиво. Ну, не оставлял он на ремонте машину, просто выехал помыть ее перед тем, чтобы отдавать ее. Я сделал ту сторону красил.
Ну вот даже я вам так скажу, что в данный момент эта страховка без техпаспорта не на эту машину.
Не на эту?
Не, не на эту, потому что на номера, может, другие здесь.
Даже не на эту? А, а, может, другая. Это что было в бардачке, я показал.
Дійсно, водій перебував в алкогольному сп'янінні, та й сам він не заперечував про факт вживання алкоголю.
Огляд проходити на стан сп'яніння будемо?
Да.
Будете, да?
Ну, был, да, выпил. Техпаспорт не Жевал.
Спиртні напої вживали сьогодні? Вживали.
У присутності двох свідків водієві було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, на що він погодився. Результат позитивний, а саме два п'ятдесят шість проміле, що у тринадцять разів перевищує допустиму норму.
Готово. Плавно до щелчка. Плавно дуєте, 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 дуєте. Оп, стоп. Щелчок.
Зараз ожидаємо. Результат. Дивіться, результат два п'ятдесят шість.
два п'ятдесят.
На водія було складено протокол за частиною першої статті сто тридцятої, а саме керування у стані алкогольного сп'яніння, та постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої, це, е, керування транспортним засобом без відповідних документів.